Добрий день, шановні учасники сьогоднішньої події в Українському кризовому медіа-центрі, геополітичні діалоги. І сьогодні у нас унікальна можливість, насправді унікальна, почути по одній з найбільш важливих тем не тільки в Україні, в світі, яка стосується ізраїльсько-іранської війни і ситуації в Перській затоці. Ми назвали це конфлікт на Близькому Сході, вплив на російсько-українську, фактори впливу на російсько-українську війну і сценарії. Але будемо говорити більш звужено, не про історію і витоки, хід конфліктів Близького Сходу. Близький Схід тут згадується для такої орієнтації, для того, щоб зрозуміти, що сценарії можуть бути різними, але в основному це буде стосуватись дуже подій, які зараз дуже свіжі в нашому сприйнятті, постійно з'являються в міжнародних новинах. Це ізраїльсько-іранський конфлікт, операція, війна. Я, прибічник, оцінювач, що це війна. І вплив, головне, на ситуацію в Україні, на російсько-українську війну. Тобто, у такий сегмент, який я просив би якраз учасників саме на цьому сконцентруватись в конкретній сьогоднішній події. Це нас цікавить в першу чергу, тому що, ну, тому що ми в Україні, тому що нас цікавить більше Україна. І я хотів би сказати, що перед тим, як ми представлю учасників, почнемо говорити, приєднатись до того, що кожен з вас уже, я бачив в своїх відеоблогах, висловив, і Віталій Портников, сьогодні зранку я бачив, це публіцист, відомий політичний аналітик, журналіст. І ми бачили також, що Ігор Семиволос також про ці речі говорив неодноразово, просто як представники громадянського суспільства висловили солідарність і співчуття загиблим українцям, їх родинам, близьким, які під ударом черговим терористичним воєнним злочином Росії сьогодні повітряним перебували в різних містах України, в тому числі в столиці. І очевидно, що для нас це найважливіші події, як вижити, захистити країну і перемогти в цій війні. Переходжу до нашої теми. І я вже так швидко представив учасників, яких представляти не треба. Ми бачимо часто їх з оцінками не тільки цього регіону, а більш широкого спектру подій. Але якщо говорити про регіон Близького Сходу, то в Україні дуже мало, ну, можна по, на пальцях, я думаю, однієї руки перерахувати людей, які є дійсно фахівцями в цьому питанні і можуть публічно висловлюватися Я вважаю, от моя думка, що сьогодні з цих питань, які на слуху по війні, ви, ми бачимо два найкращих фахівці, аналітики в, в українському просторі. Ну, крім, можливо, закритих якихось спецслужб там, і аналітичних центрів, я не знаю, там яка ситуація, але тут я можу сказати свою суб'єктивну точку зору. Тому те, що ви скажете, дуже важливо не тільки з точки зору інтересу аудиторії і української, і зовнішньої. У нас йде переклад синхронний, також на зовнішню аудиторію, але ще з точки зору от, чіткого осмислення м, тих позицій, про які ми сьогодні будемо говорити. І що важливо, я знаю, що ви, попри те, що ви обидва є фахівцями, аналітиками, але у вас є дещо різний погляд, такий ангел, там, погляд на ситуацію, тому це дуже важливо також. У нас не буде дискусії такої між учасниками по Близькому Сходу, але у нас все-таки будуть, я спробую уточнювати якісь моменти, щоб виробити більш точну оцінку щодо факторів. А на цьому зупинюсь. Перше питання, яке сам не люблю, коли задають, але задам вам, пане Віталію і пане Ігорю. Що ми бачимо зараз загалом? Близький Схід, Україна? Це розгортання регіональних конфліктів, ну, якщо так простіше, це вже початок Третьої світової війни. І чи це ми ще знаходимося в якійсь іншій точці? Прошу, прошу, пане Портников.
Дякую. Ну, я хочу насамперед, до речі, висловити ще, крім того, що ми маємо висловити співчуття близьким і родичам тих українських громадян, які загинули тут в Україні, хочеться висловити щире співчуття близьким родичам цієї української родини, яка загинула в Ізраїлі від іранських бомбардувань. От ми бачили там в українських медіа, що люди там втекли від війни і загинули. Яка трагедія. Насправді ж там абсолютно інша історія. Ці люди поїхали на лікування. Це така була подорож останнього шансу для одного з членів цієї родини. І вони просто на зекономлені гроші поїхали лікувати близьку людину, сподіваючись, що вона виживе від смертельної хвороби. І от це така дійсно трагедія відбулася. Так що ми цим людям маємо співчувати, їх родичам маємо співчувати, розуміємо, як їм важко тепер прощатися із своїми, із своїми рідними, тим, тим родичам, які тут, в Україні, зрозуміло що. От, а щодо відповіді на питання, Я думаю, що це створення передумов для Третьої світової війни. Це ще не Третя світова війна, але це створення передумов. Тобто можливості для того, щоб запобігти Третій світовій війні, вони є. Так, як вони були після аншлюсу Австрії, і так вони, як вони були, скажімо, перед Мюнхенською зустріччю у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Після Мюнхенської зустрічі, швидше за все, можливості запобігти Третій, Другій світовій війні, і там після пакту Сталіна-Гітлера про ненапади, цього вже не було. Але от на такому етапі, от десь після аншлюсу і під час дискусії про Судети, така можливість ще була, але вона була фактично проігнорована головними гравцями, і вони потім повністю скотилися до реальної світової війни. Причому треба сказати, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп поводиться абсолютно як прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен. Таке враження, що він там повністю оцю тактику поведінки самовбивчу притягнув в наші часи і рухається цим шляхом. Це не означає, що він ще не може зупинитися або його не можуть зупинити там американські політичні сили, але шлях він в абсолютно конкретному напрямку. Я абсолютно недаремно говорив, що обрання Дональда Трампа президента Сполучених Штатів, то, в принципі, теж одна з передумов Третьої світової, світової війни.
Це я хочу вас тут уточнити. Все-таки, може, будемо порівнювати з Рузвельтом, який в цей час взагалі не розглядав участь американців в війні.
Рузвельт не був головним гравцем в цій ситуації, він просто був людиною, яка не, не, не втручалася в події. А були люди, які були активни, активними гравцями в подіях. І це були Невіл Чемберлен, це був прем'єр-міністр е, е, Даладьє. І от вони себе поводили абсолютно самовбивчим чином. Я нагадаю, що Рузвельт не був керівником країни, яка тоді відігравала таку роль у світовій політиці, яку, яку зараз відіграють Сполучені Штати. Такими Сполучені Штати якраз зробила Друга світова війна. Але так чи інакше, сама тактика поведінки, можна про Рузвельта вже говорити під час Другої світової, тому що поведінка Рузвельта під час Другої світової якраз це передумова для Третьої світової війни в результаті. Але на тридцять восьмий — тридцять дев'ятий роки це головна постать, яка створила передумови для війни, це, безумовно, Чемберлен, ну, з, я б сказав, з оркеструванням Даладьє і Сталіна.
Дякую. Ну, зрозуміла позиція ще з аналогіями цього періоду. Я це ж питання, але трошки, можливо, модифіковано поставлю. Якщо подивитись на карту можливих сьогодні незаборонених перельотів в цьому регіоні, то перший раз видно дуже чітко, як близько знаходиться цей регіон від регіону Чорноморського, ну, України, по суті. Да? Фактично один, одна якась територія, тільки така вузька, вузька смуга, де можуть пролітати літаки Туреччина, там Кавказ. Тобто настільки близько, це ще не було так видно. Хоча, пане Ігорю, ви завжди казали, що вплив дуже серйозний цієї ситуації. Так от, тут, ну, і Третя світова, і все-таки Це може, це, це вже є регіональний конфлікт зараз на цій стадії, чи це поки що локальний двосторонній конфлікт?
Так, я спробую трохи звузити е- і подивитися, власне, на Близький Схід, подивитися на те, що актори, які беруть участь безпосередньо в конфлікті, це Ізраїль і Іран. І е, от станом на зараз це ми спостерігаємо так звану вертикальну ескалацію. Тобто це ескалація між двома країнами, які обмінюються ракетно-бомбовими ударами, і решта країн поки що спостерігає за різним ступенем готовності доєднатися до цього конфлікту. Тому от горизонтальної ескалації, коли, власне, цей конфлікт стане регіональним, поки що немає. Але певні обставини і певні сигнали говорять про те, що це можливо. Ну, в першу чергу, я думаю, що ключовий момент, який визначить регіональність цього конфлікту, тобто от розширення горизонтальної ескалації, це рішення Дональда Трампа. Якщо Дональд Трамп, Вашингтон приймає рішення долучитися до цього конфлікту безпосередньо, то ми, відповідно, побачимо залучення до цього конфлікту інших країн. Принаймні наміри про це заявляють афганці, Афганістан, і наміри про це заявляє Пакистан. Ми бачимо постійний рух транспортних літаків з Китаю до, до Ірану. Як мінімум було зафіксовано два літаки вже після початку конфлікту. І, очевидно, транспортні літаки також привозять якесь озброєння, ну точно вони не привозять щось, очевидно, це не гуманітарна допомога. Хоча може бути, звісно, і гуманітарна допомога, але вже видно, вже з цього видно, що, в принципі, потенціал для розширення цього конфлікту як на регіональному рівні, так і поза, він присутній.
Зрозуміло. І я тільки хотів би з свого боку додати, що, ну, я не сказав зразу про це, ми сьогодні не розглядаємо в форматах чи координатах міжнародного права, правил, тому що все зруйновано. На мій погляд, воно настільки зруйновано, що там залишились тільки острівки невеликі, за які ще можна хапатися. Але тут видно одну річ зразу, що в умовах, коли війни не об'являються, то знайти початок війни, завершення. Я, наприклад, в мене свіжа дуже в пам'яті сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо це був початок проксі іранський, то ця війна, вона дійшла до іншої фази. Якщо це розглядати як певні шматки, там по-іншому оцінки є. Тобто тут дуже складно, але, ну, тобто я до того, що якісь країни, вони вже були якось залучені, але якщо розглядати конкретно зараз, на цьому етапі конфлікт, після ударів Ізраїлю, відповіді Ірану, то ще ми не бачимо, як, не, як це не дивно, якоїсь активної оцінки з боку всіх країн регіону і з боку потенційних союзників. Дивіться, у Росії, у Ірана є ж Росія, з якою підписана, це пане Віталій вас запитаю, підписана союзницька, по суті, угода. Да? Там вона не, не передбачає спільну оборону, але вона передбачає дуже глибокі стосунки. Те ж саме, пане Ігорю, ви сказали, з Китаєм, да? Там зближення Ірану дуже серйозне. Натомість арабський світ, він також часто дуже швидко реагував на ті чи інші події і часто консолідувався проти Ізраїля. Зараз такого, ну, принаймні, я не бачив таких заяв Саудівської Аравії. Ну, вони, вони є, але вони ще не є такими е, жорсткими, різкими стосовно традиційно, як це було раніше. Тому в мене питання, можливо, до вас обох, а чому, чому так відбувається? Чому е, ну, Росія нічого ніяк на свої зобов'язання, або, може, я чогось не помічаю, не виконує? Той же БРІКС, Іран же також член БРІКСу, який розказували, що це взагалі альтернатива. І що? А, ШОСу, да, ну, Шанхайська організація співробітництва. Тобто всі мовчать. Десь там таємно щось привозять, десь вивозять, вивезли інші літаки в Росію атомників, да, тобто Ізраїль натомість веде якісь розмови непублічні з Америкою. Ми теж не чуємо цієї позиції чітко. Ви кажете, Дональд Трамп. Я все-таки вважаю, що це ширше, ніж Дональд Трамп. Це все-таки якесь колективне, в даному випадку буде більш широке залучення і розвідка, і військові. Але все-таки, чому нема такої швидкої оцінки і підтримки тієї чи іншої сторони, пане Віталію, як ви думаєте?
Ну, по-перше, я маю сказати, що коли ви перераховуєте всі ці організації угоди, там немає ніде ніяких чітких зобов'язань. Це навіть не О Д К Б. От в О Д К Б є чіткі зобов'язання захисту однієї країни іншими членами О Д К Б в разі зовнішнього нападу, і те вони не виконуються.
Як в Вірменії відбулося?
Як в Вірменії відбулося, а виконуються, коли є внутрішнє якесь заворушення, як відбулося в Казахстані. Тобто це теж, коли ми будемо апелювати до якихось документів, до якихось постулатів і зобов'язань, ми з вами відразу зрозуміємо, що це не має зараз ніякого значення. Точно так, як зруйноване міжнародне право про яке можна забути як про фактор, тому що це вже минуле. Ми зараз живемо в абсолютно іншому світі, і, можливо, буде якесь нове міжнародне право після цих війн для тих країн, які залишаться на політичній мапі світу. От якщо Україна залишиться, я думаю, що ми залишимося, ми будемо будувати з іншою міжнародне право. Якщо не залишимося, значить будуть інші країни будувати міжнародне право без нас. Але це на майбутнє, а не на е, сьогоднішнє. Ну, я маю на увазі, що якесь там Маньчжоу-Го існувало перед Другою світовою війною як держава. Але ж без, без Маньчжоу-Го будували міжнародне право, чи Словаччина під проводом Тісо. Ну, вона зникла після Другої світової війни. Тобто будуть будувати міжнародне право ті, хто залишиться після цих конфліктів. Значить, наша задача, до речі, залишитися, бути учасниками цього нового концерту. А поки що немає ніякого концерту. Другий момент. Поки що не відбулося нічого незвичайного. От ви згадували про сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це не було незвичайним з точки зору того, що відбувається на Близькому Сході, тому що конфлікти між Ізраїлем і Хамас чи іншими палестинськими терористичними організаціями – це ландшафт регіону після того, як Ізраїль взяв під свій контроль палестинські території у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, як арабський світ створив організацію визволення Палестини незадовго перед цим, як таку терористичну гвардію, яка б забезпечувала тиск на Ізраїль. І це в такому форматі продовжувалося навіть сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року при всій жорстокості нападу Хамас. Це ситуація, яка не вийшла за рамки цього е, формулювання. Зараз теж не відбувається нічого нового. Е, варто думати не про жовтень дві тисячі двадцять третього року, а про квітень дві тисячі двадцять четвертого, коли Іран вперше здійснив атаку на Ізраїль, якої до того ніколи не було. Ось це була абсолютно нова історія. Атака. І от після цієї атаки можна говорити про те, що країни обмінюються ударами. Іран на Ізраїль, Ізраїль на Іран, Іран на Ізраїль, зараз знову Ізраїль на Іран, Іран відповідає.
Ну, домовились ми, що ми не будемо вираховувати, хто перший почав, називається.
Ні, так я хоч навіть не кажу про те, хто почав перший, хоча перший удар був іранський. В будь-якому разі, перша країна, яка атакувала, це, це Іран, але це зараз ми не про це говоримо.
Чому країни, все-таки вернусь до питання з вашого дозволу, чому немає такої зразу підтримки, яку ми бачили навіть у двадцять третьому році, сьомого жовтня, коли висловились дуже швидко різні країни регіону в підтримку чи протидію таким підходам? Пам'ятаєте, там говорили і про те, що Ізраїль надмірно ескалює ситуацію. ООН, це я точно пам'ятаю, зібралось засідання Радбезу ООН, навіть не Радбезу, ширше було. Я, я нас...
Ну, не, не після сьомого, це було через кілька днів після початку ізраїльської операції. Так.
Так, а, да, після ізраїльської операції. І зразу почали говорити про співмірність відповіді Ізраїля на те, що зробив Хамас. Тобто зараз ніхто про це не, не говорив.
Події, події, події жовтня дві тисячі двадцять третього року були подіями в арабському світі. І тому, звичайно, арабський світ кон-, намагався консолідуватися, тому що кожен лідер арабської країни хоче бути своїм для власної арабської вулиці. Зараз відбувається конфлікт між і єврейською державою, і перською державою, яка і ще й шиїтською, яка є, по суті своїй, глибоко антагоністичною переважній більшості арабських країн. І я вже не кажу про те, що є тільки одна арабська країна, в якій шиїти складають більшість населення, це Бахрейн, але і там є сунітська династія, яка фактично утримується при владі зусиллями Саудівської Аравії, і з якою якраз бореться Іран. Так що, в принципі, ніякого реального приводу якимсь чином солідаризуватися з Іраном у арабського світу немає і ніколи не буде. Бо це антитеза арабського світу. А солідаризації з Ізраїлем теж немає ніякої необхідності. І тому на перший план виходять не арабські країни. Туреччина, яка не є частиною арабського світу і може це собі дозволити, чи Пакистан, який теж не є частиною арабського світу і може собі дозволити солідаризуватися з Іраном хоча б у парадигмі свого протистояння з теж не арабською Індією. А арабський світ дивиться на це так. Ми, звичайно, не можемо підтримувати Ізраїль, тому що Ізраїль для нас є антагонізмом, але якщо Ізраїль знищить можливості Ірану, причому послаблюючися сам, це тільки на користь таким країнам, як Саудівська Аравія чи Об'єднані Арабські Емірати, вони тільки за. Сказати про це вголос неможливо, але очевидно, що вони, я сказав, співчувають зусиллям обох гравців.
Добре, а чому Росія, крім такого один раз засудження дій Ізраїлю, там сказали публічно, більше нічого, по суті, ми не побачили, хоча раніше ми бачили іранські там ракети і засоби, а російську допомогу ядерній програмі. Тобто,
Російська допомога ядерній програмі може і зараз здійснюватися, однак, однак Путіну зараз голос підтримувати Іран, хоча, чесно кажучи, заяви Російського міністерства закордонних справ, вони абсолютно в дусі іранських, а не ізраїльських інтересів. Це означає знищувати ту атмосферу порозуміння, яка існує між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Це раз. А друге, Росія так чи інакше хоче виглядати країною-балансером на Близькому Сході, тому що Путіну потрібно зараз, щоб мати розв'язані руки у війні на винищення проти України, це для нього головна задача, позиціонувати себе перед Дональдом Трампом як можливий посередник, якщо в його послугах буде необхідність, як єдиний політик в світі, який здатний розмовляти з прем'єр-міністром Ізраїлю і президентом Ірану, є однаково дружньо, тому що більше таких політиків немає. Звичайно, умовний Еммануель Макрон теж може розмовляти з прем'єр-міністром Ізраїлю і з президентом Ірану, але це не буде дружня розмова в обох випадках.
Дякую. Все-таки тема, мені здається, що її треба уточнити, тому що е, ну, говорити, що це тільки двосторонній конфлікт, ми можемо зараз, але говорити те, що тут немає складової з боку однієї країни, ну, наприклад, більш таких дій, яких не було раніше з боку Ізраїлю. Тобто це дії, ну, слухайте, раніше удари по ядерним, там, ну, не об'єктам ядерним, а там десь центрифуги, все, такі удари Ізраїля, контроль повітряного простору, це все сприймалось би в Європі, наприклад, просто як ескалація, катастрофічна ескалація. І в такому ключі діяли європейські країни. Ви ж пам'ятаєте, я згадую, як вони зупиняли Ізраїль, що просто там не можна йти. А тут зовсім таке враження, як карт-бланш. Навпаки, Іран зараз, європейці заяву зробили, що Іран має піти і, і, і зупинитись. Тобто, ну, з точки зору інтересів навіть України, це добре, що коротка війна. Але з точки зору ситуації вона змінилась, дуже сильно змінилась. Зараз багато країн відкинули всякі свої попередні зауваження і, по суті, дивляться, хто переможе, кого сильно підтримать. Той самий Дональд Трамп, е, ну, відверто на це ведеться, вибачте, <laughs> на дипломатичне слово, коли е, натякає, що Америка може включитися, якщо там перемога вже буде от близько. Все-таки, е, чи так, чи це залишиться двостороннім, чи все-таки там, пане Ігоря, є, можуть бути сили, які виступлять саме в арабському світі на боці Ірану, або по-іншому сприймуть ситуацію? Як ви вже сказали, ви бачили деякі заяви вже.
Так, деякі заяви були. Були заяви, ключова, я думаю, була заява кронпринца Саудівської Аравії і, власне, лідера цієї країни. І там чітко засуджувався, засуджувались дії Ізраїля, висловлювалася підтримка, але я тут погоджуюсь з Віталієм, що в принципі арабські країни не будуть робити ніяких кроків, крім тих, які такі символічних, які вони зробили. Тобто вони засудили цю, цю, цей конфлікт і так само готові бути перемовниками і посередниками в переговорах між Іраном і американцями, і деякі натяки, натяки про це вже звучать, про те, що і Саудівська Аравія, і Об'єднані Емірати, і Оман готові знов в черговий раз виступити перемовниками в переговорах, очевидно, в консультаціях, тому що це і точно не переговори, а в консультаціях, які те, якщо вони будуть. А Погоджуюсь з тим, що, власне, в цій історії Туреччина і Пакистан починають відігравати більшу роль, і принаймні їх заяви виглядають не те, що така однозначна рішучість залучатися до конфлікту, але їх заяви звучать гучніше, ніж заяви арабських країн. В принципі, вся ця історія так чи інакше матиме розвиток у вигляді голосувань, очевидно, на Генеральній асамблеї. Ми тоді побачимо більш чіткішу картину, як світ, не європейський світ реагує на цей конфлікт, і по великому рахунку невідомо, як і європейський світ буде реагувати, тобто коли мова справа дійде до голосувань. А, і тут от, от це ключове питання, це чи включаться Сполучені Штати Америки в цей конфлікт чи ні. Тому що це базовий, базове питання, яке зараз стоїть перед експертами, аналітиками і Близького Сходу, і не тільки. Тому що це радикально змінить ситуацію.
А навіщо, навіщо включати Сполученим Штатам? Я так розумію, ви говорите про військове там якесь залучення.
Так, да, це
А навіщо, якщо Ізраїль і так успішно зараз е, перемагає фактично?
Ізраїль, Ізраїль, Ізраїль успішний в, в тій мірі, в якій він може а, дістати частину о, іранських військових можливостей, але він об'єктивно слабше з точки зору знищення, ніж американці, з точки зору знищення ядерних можливостей, з точки зору знищення шахт і багато чого іншого. Тобто те, що практично станом на зараз вважається неушкодженим. І це означає, що в разі, якщо американці не втручаються в цей конфлікт і продовжують спостерігати, то ми можемо отримати ситуацію дуже подібну до ситуації, яка була в іраксько-іранському конфлікті. Це була, якщо пам'ятаєте, то вона війна міст. Коли е, ракетами е, іракці обстрілювали іранські міста, а іранці натомість обстрілювали іракські війська, міста. І це було тривало доволі довго. І це призвело до о, о, обопільного виснаження, і по великому рахунку цей конфлікт був згорнутий от саме після цих нищівних ударів. І, до речі, цей, цей епізод іраксько-іранської війни, він став тригером для іранців якраз по модифікацію своєї ракетної програми. Тобто для них це було стало таким дуже важливим елементом безпеки, урахуванням того дуже болючого досвіду, який вони отримали під час цієї війни.
Тут зразу питання, Пане Віталію, вже ви говорили, чи сьогодні, чи я чув раніше, що ситуація, сьогодні ви сказали, що ситуація, коли воїни йдуть, що без сухопутної операції, ну, не може бути перемоги повної, тобто капітуляції. В принципі, події на Близькому Сході, попередні воїни, це підтверджують, що попри всю силу там повітряного домінування, без сухопутних тут не обійдешся, якщо ти хочеш перемогти, а тут у нас нема спільного кордону.
Так, ну я можу сказати, що навіть якщо е, досвід іракської війни е, дві тисячі третього року, е, американського вторгнення до Іраку, е, він засвідчує, що навіть перемога не дає ніяких результатів, якщо ви опиняєтесь в ситуації перманентної партизанської війни.
Ну, в будь-якому разі іракський досвід – це більш успішний трек, тому що принаймні було повалено режим. Це вже результат того, що вдалося зробити потім, але до того моменту, як американці не відважилися на сухопутну операцію, Саддам Хусейн, принаймні над великою частиною країни, утримував контроль. І, до речі, коли ми говоримо про спільний кордон, ми маємо себе запитати самі, ну і що, що немає спільного кордону? А між Росією і Україною є спільний кордон. Але війська російські закупорені на тій лінії фронту, де вони знаходяться, і ніякий повітряний терор з боку Росії не може змінити ситуацію, як і наші дронові удари по Росії. Якщо немає можливостей сухопутним військам вирішити проблему, то і наявність чи відсутність кордону нічого теж не вирішує. Ну а коли кордону немає, то це взагалі питання е, до е, сили режиму з точки зору його протистояння не з зовнішнім, а з внутрішнім ворогом.